Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні другий раз оприскую грушу за цей сезон. Перший раз це було оприскування до цвітіння від квіткоїда, від пильщиків, від довгоносиків. Я використовував Енджіо, там дещо ще додав від парші, муштинстої роси профілактично, деякі контактні препарати. А сьогодні буду прискати грушу від іржі. Значить, основний препарат це Фалькон. Я чотири мілілітри розведу в шести-семи літрах води, мабуть, краще в шести. Суспензійна сірка це від кліщів для профілактики. Кораген від плодожерки і інших гризущих насікомих. Сяйво приліпач зовсім трошки треба, зовсім трошки пів мілілітра на десять літрів води. І Брексіомікс, це комплексне добриво з великою кількістю мікроелементів. Також є і азот, фосфор і калій. І ще хотів сказати стосовно іржі. <clears throat> Треба оприскувати профілактично ще до того, як появилися іржаві плями. Тому що коли вже вони появилися, їх дуже важко буде е, вилікувати. Я подивився, груша ще поки що чиста. Там на одній маленькій груші дещо почало появлятися. Так що ще не пізно. І потім через місяць ще раз зроблю контрольне оприскування. Не знаю, чи цим самим препаратом, чи можливо якимось другим, ще поки що не знаю. Іржа зараз на даний момент дуже поширена хвороба на груші, вона з'їдає майже весь урожай. Буває так, що обсипаються із неї всі плоди ще в маленькому вигляді. Так що з цією хворобою треба боротися. Отже, пішов оприскувати і пізніше покажу, яку дію мають ці препарати у боротьбі з іржею. До побачення, дорогі глядачі, до нових зустрічей!